Доброго ранку, дівчатка й хлоп'ятка, і чорняві, й кароокі, і біляві, й синьоокі, і кмітливі, й розумненькі, і великі, і маленькі. Рада вас я всіх вітаю, щиро всім добра бажаю. До лісу вирушимо сьогодні, малята, звірів будемо шукати, загадки слухати та відгадки називати. Скажемо разом: один, два, три. Чарівна паличка до лісу нас перенеси. Нумо, дружніше, малята. Один, два, три. Чарівна паличка до лісу нас перенеси. Пухнастий клубочок виліз на дубочок, жолуді зриває і в дупло ховає. Подивіться уважно, хто ж це може бути? Та це білка. Біжить він по долині у сірій кожушині. Погляньте, діти, цей лісовий мешканець має довгі вуха та куций хвіст. Молодці, це заєць. Пишним хвостом славиться, хитрункою називається. А хто ж це? Звісно, це ж лисиця. Зубате, сірувате, по полю гасає, телят і овець шукає. Впізнали ви, діти, цього звіра? Молодці, це вовк. Влітку любить полювати, а зимою в лігві спати. Хто це може бути, діти? Вірно, це ведмідь. Лиш торкнись до колючок, він згортається в клубок. Про кого ця загадка, діти? Так, про їжака. Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає, і малюків смугастих має. Це кабан. Не олень, хоча й рогатий. В нього роги, як лопати. Хто ж це? Здогадався хтось? Це великий дужий лось.
Молодці, діти! Цікаво з вами грати. А як одним словом всіх звірів у лісі можна назвати? Правильно, дикі, а ще лісові, тому що у лісі живуть малята. А мені час до побачення вам казати. Кмітливі дівчата та хлоп'ята. До наступних зустрічей!